вітаємо в клубі сімсот. Лікар сказав Ніколь, що настав час в останній взяти дитину на руки і попрощатися. Але Ніколь відмовилася, і замість цього вона трималася за обітницю Божу про подвійне благословення. Син був маленьким, дуже маленьким. Лікарі сказали, що він не виживе. Але Бог мені сказав, що я отримую благословення не для того, щоб забрати його у мене. І він би так ніколи не зробив. Лірой і Ніколь Мангорія мали чотирьох чудових доньок але Ніколь все одно хотіла, щоб у їхній родині був хлопчик. Після довгих молитов вона почула слово від Бога. Він сказав мені, у тебе буде син. Він згадав про подвійне благословення. Чесно кажучи, я не знала, що це означає. Дружина сказала, що отримала обітницю, що у вісні Бог пообіцяв їй хлопчика. Я вірив їй незабаром. Ніколь дізналася, що вагітна, і у них буде хлопчик. І не один, а два. сім'я Лангорія була у захваті від того, що Божа обітниця здійснюється. Однак на 12-му тижні виникли ускладнення. Фетофетальний трансфузійний синдром один з малюків віддавав усі поживні речовини іншому. Лікарі сказали, що я можу втратити одну дитину або навіть двох. Я сказала Богу, що боюся, але водночас я довіряла йому. я знала, що він не залишить мене. Лікарі рекомендували операцію, але навіть у цьому разі ризик втрати дітей був дуже великий. Родині Лангорія дали три дні, щоб ухвалити рішення. Вони звернулися до Бога у пошуках відповіді. Я стала на коліна і почала молитися. Господи, я буду вірити навіть. Якщо все здаватиметься неможливим, мені зробили УЗД і у лікарки очі розширилися. Вона сказала: за всі роки роботи я ніколи не бачила подібного. таке відчуття, що проблема вирішилася сама собою. Я заплакала і сказала: це Бог, тільки Бог міг зробити таке. Я йому дуже вдячна. Обидві дитини розвивалися нормально, і потреба в операції відпала. Сім'я Лангорія повернулася додому з надією. Але на 27-му тижні у Ніколі раптово відійшли води, і вона народила хлопчика просто на підлозі. Вони викликали 911, і карета швидкої допомоги відвезла їх до лікарні, де народився другий. через передчасні пологи. Обидва малюки могли померти. В одного з них до того ж були серйозні проблеми з кишківником. Лікарка сказала, що буде краще, якщо ми відключимо його від життєзабезпечення і потримаємо на руках решту хвилин. Але я сказала, ні, я не дозволю вимовляти слова смерті над моїм сином поруч з ним або поруч з нами. Я прошу вас, робіть те, що можете, а я буду вірити, що мій Бог зробить решту. Мій чоловік додав Бог обіцяв нам, що в нас буде син. Він дав нам двох, і ми підемо звідси з двома. тільки так. Ти намагаєшся робити все, що можеш, щоб бути хорошим батьком, захищати. Але в той момент я не міг нічого контролювати. Я просто сподівався і благав Бога щось зробити. Я вірив в обітницю. Я вірив, що Бог дав її нам. І після кількох операцій обидва близнюки почали одужувати. Це був не швидкий процес, але за чотири місяці Ліон і Метью вже були вдома. Сьогодні вони абсолютно здорові. Лірой і Ніколь вважають, що їхня сім'я живий доказ Божої вірності та любові. Я дуже вдячний, тому що це справжнє благословення. Це благословення бути батьком чотирьох дівчаток і двох хлопчиків. Я вірю в силу молитви, тому що сам пережив її. Усе могло закінчитися зовсім інакше. Віддайте все Богу, і дозвольте йому подбати про вас. Це дивовижно, як Бог провів нас через це. Я чула багато негативу. Можна було подумати, що з цього нічого не вийде. але ось ми вдома. Ми тримаємо їх, годуємо їх. Ми торкаємося до них. Ми бачимо, як вони посміхаються нам вранці та ввечері. І це приносить мені радість. Я вдячна Богу як ніколи раніше. Коли Бог дає обітницю, коли каже, що зробить щось, то він обов'язково це зробить. І він був поруч зі мною і з ними, і з моєю родиною. Почуйте цю істину сьогодні. Коли Бог каже, що зробить щось, він обов'язково це зробить. А ви можете твердо стояти на Божому слові. Святий Дух сказав, Ніколь, ти отримаєш подвійне благословення. Спочатку вона навіть не зрозуміла, що це означає, але коли в неї народилися близнюки, вона зрозуміла, і коли вони проходили через цей темний період часу, не знаючи, чи виживе бодай один з їхніх синів, Ніколь з чоловіком твердо стояли на Слові Божому. Я вірю, що це підбадьорення для усіх нас. Що Господь сказав вам? Ви забули про це? Давайте згадаємо ми будемо зцілені. Ми вже зцілені ранами Ісуса Христа. Це наш улюблений час. Час, коли ми дозволяємо Духу Святому творити чудеса, але перш ніж ми з Гордоном помолимося за вас і ваші потреби, ми хочемо підбадьорити вас у вірі, щоб ви і далі твердо стояли на слові Божому. Ось диво, яке сталося не так давно. Два довгих роки інгрід з Вірджинії страждала від хронічного болю в правій руці. Здавалося, що цей біль пронизує її до кісток. Одного вечора жінка почула, як Гордон молився в клубі 700 про тих, хто відчуває біль. Він сказав: покладіть руку на те місце, яке болить і проявіть тим самим свою віру. Інгрід поклала ліву руку направо і зрозуміла, що отримала зцілення. Вона продовжує славити Бога та віддає йому хвалу. Це чудово. У Девіда зовшинв'ю почали відмовляти нирки. Одного разу він дивився. Клуб Сімсоти почув, як Ешлі сказала Бог відновлює роботу ваших нирок в ім'я Ісуса, зціліться. Девід прийняв це слово і повірив, що побачить зміни. І коли знову пішов до лікаря, то тести показали, що його нирки знову почали працювати нормально. Що зробив Девід? Він прийняв слово. Він повірив, що побачить зміни. коли ви вірите в серці, і не сумніваєтеся ви отримаєте те про що просите, Це не мої слова це слова нашого Господа, це слова Ісуса. Це ключ до чудес. Він записаний у Євангелії від Марка. Ісус проходив повз смоковницю і сказав, що ніхто більше не буде їсти її плодів. у цих словах багато символізму. Усе це було до розп'яття. Він якраз збирався вигнати Мініайл із храму. Це символ того, що в тому місці, де Бог всемогутній встановив своє ім'я, не було плоду. А потім учні здивувалися, що це дерево засохло за день. І він дав їм ключ до чуда. Вірте, якщо ви посварилися з кимось, ви маєте примиритися перед тим як будете молитися ці ключі дозволять вам отримати те, про що ви просите. Ви зможете сказати горі, піднімись і кинься в море, і це станеться. Проявіть свою віру. Тому що віра проявляється в діях. Якщо у вас щось болить, щось вас тривожить, доторкніться до того місця. Якщо поруч хтось є, то нехай він підійде і покладе руки на вас. Будемо вірити, і ми скажемо це словами. Це не бажання десь глибоко в розумі. Ми промовляємо це вголос. Ми проголошуємо благу звістку. Я вірю в серці і тому говорю. Крім того, у нас є чудовий вірш. «Коли двоє чи троє погодяться просити про щось, то буде їм від отця мого небесного. Ми, Ешлі будемо вашими двоє або троє. Ви погоджуєтеся і просіть, покладіть руки. Ми будемо разом говорити про це та проголошувати чудові обітниці про те, що він прощає наші беззаконня і зцілює наші хвороби. Молимося. Господи Боже, всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в того, кого Ти послав. Ми віримо в Месію, в Єшуа, у спасіння в Ісуса. Ми приймаємо жертву, яку Ти дав нам. Новий заповіт у Його тілі та крові. Ранами Його ми зцілилися. Його пролитою кров'ю ми отримали прощення. Ми приймаємо всі переваги, які ти дав нам через Ісуса. Ми кладемо руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Якщо це все наше тіло, то ми покладаємо руки на голову і говоримо вголос цілийся і будь здоровий, в ім'я Ісуса. Я був викуплений кров'ю агнця. Хвороба не має більше влади над моїм тілом. я наказую їй зараз покинути мене і більше не повертатися. від верхівки голови і до п'ятніг. Я зцілений і відновлений в ім'я Ісуса. Ешлі бог дав тобі щось. Так, Мені здається, що нас дивиться хтось із захворюванням крові. У вас діагностували хворобу, через яку ваша кров стала занадто рідкою. Вона не може нормально згортатися. Вам важко зупиняти кровотечу. І вам доводиться уважно стежити за тим, щоб не поранитися. Можливо, це гемофілія або щось подібне. Бог цілює вас зараз. Ось усе, що вам треба знати. Бог торкається вас від голови і до п'ят. Усе ваше тіло і ваша кров зцілюються кров'ю Христа. Просто прийміть це зараз. В ім'я Ісуса будьте зцілені. Дякую, Господи. У когось із вас серйозний тромбоз у правій нозі. Ви відчуваєте неймовірний біль, ви боїтеся, що тромб відірветься, і у вас буде інсульт. Бог зцілює вас просто зараз, в ім'я Ісуса ваша система кровообігу відновлюється зараз. Вам більше не потрібно турбуватися про це. у вас не буде накопичуватися рідина і кров. у вас буде нормальний кровообіг. У когось діагностували ослаблення м'яза серця. Бог відновлює. нехай серцебиття прийде в норму, нехай не буде жодних перешкод і рідини. В ім'я Ісуса, будьте зцілені. Нас дивиться хтось, хто відчуває напруження в районі живота навколо пупка. щось відбувається. Це рана чи пошкодження м'язу. Я вірю, що Бог зцілює вас в ім'я Ісуса, незалежно від проблеми та її наслідків. Я вірю, що Бог зцілює вас просто зараз. Прийміть це зцілення. Господи, ми молимося про всіх, хто страждає від раку, від хвороб серця, легенів, травм. Після аварій. в ім'я Ісуса ми проголошуємо зцілення в їхніх тілах, умах, душах і в дусі. Нехай вони зціляться, прийдуть і віддадуть славу тобі за те, що ти зробив. Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса. Амін Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро й зло. Завдяки суперкнизі, моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент тож я за неї спокійна, суперкнига це вибір нашої родини. Рунджірунджі народився з двома отворами в серці. Він був настільки слабким, що в будь-який момент міг задихнутися. через це з'явилася пневмонія. Лікарі сказали бути готовим до найгіршого. Батьки зрозуміли, що можуть більше ніколи не обійняти його. Сім'я чен любила, коли їхній малюк Рунжє кричав що голосніше, то краще. Вони вважали, що це добрий знак. Один чоловік сказав нам, це свідчить про те, що у дитини великі легені, а отже, вона здорова. Однак виявилося, що Орунжі не був здоровим. Обстеження показало, що у нього серйозні проблеми із серцем. У нього було два величезні отвори у серці, а ще легенева гіпертензія. І він міг задихнутися будь-якої миті. Але ж він був такий активний. Малюк захворів на пневмонію і його поклали в реанімацію. Лікар сказав нам: вашому синові стає гірше його життя під загрозою. Ви маєте бути готові до найгіршого це було дуже важко для нас. Мені потрібно було залишатися в лікарні. Якщо син проживе три місяці, то його зможуть прооперувати. Я не міг спати, бо мій хлопчик міг померти наступного дня. Ми з дружиною могли більше не обійняти його. Я сказав йому: будь сміливим. Ти маєш боротися з цією хворобою. Я хотів навчити його ходити і гратися, але все виглядало так, немов у нього немає майбутнього. Батьки не знали, чи виживе їхній син. Його тримали на ШВЛ. Він був дуже важкий. Здавалося, що ситуація безнадійна. Три місяці тягнулися як роки. Він ніби казав мені, тато допоможи мені. У мене болить серце. Але я нічого не міг зробити. Рунджія прожив три місяці. і Нарешті можна було зробити операцію. але сім'я ченів не могла її оплатити. Лікар розповів СІБІН про критичний стан Рунджії, і ми оплатили цю операцію. Волонтери Сі розповіли нам про Бога і помолилися за мого малюка. Вони переконали нас у тому, що Бог благословить його і він буде в безпеці. Операція Рунджія прийшла добре. Тепер у нього гарний апетит і він сповнений сил. іноді я не встигаю за ним. тепер він справді здоровий малюк. дякую партнерам CBN. завдяки вам, у нас усе прекрасно. Ця подяка справді звернена до вас. Якщо ви партнер CBN, то це ви допомогли зробити операцію цьому хлопчику, і ви допомагаєте людям по всьому світу і робите це в ім'я Ісуса. Ви не тільки підтримуєте сім'ю в потребах, а й поширюєте Євангеліє. Якщо ви дивитеся нас, але не є нашим партнером, я закликаю вас стати ним просто сьогодні. Напишіть нам на сайті адресу якого ви бачите на екрані, і приєднуйтеся до нашої великої прекрасної сім'ї, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Деріл хотів стати кримінальним авторитетом. Він навіть набив собі ці слова на спині. Бо думав, що ставши наркобароном, він отримає владу, про яку мріяв. Але замість цього опинився в карцері. У мене було багато наркотиків, багато грошей, зброя, бронежилети. Усередині мене йшла війна. Насильство і контроль стали частиною мого життя. Вони домінували наді мною та іншими. Зовні Деріл Скотт здавався вихованим старшокласником. У нього були хороші показники у футболі та реслінгу, але його прагнення бути першим стосувалося не тільки спорту, а й бажань стати наркобароном. у дитинстві я часто чув розмови про мафію та її владу, і це приваблювало мене. І будучи хлопчиком, я сказав: якщо в мене не вийде домогтися чогось у спорті, я стану кримінальним авторитетом. Я хотів бути найкращим, хотів, щоб мене любили, приймали. Деріл продовжував вести подвійне життя, коли у його подруги Бренді померла мама. Деріл потрапив до коледжу завдяки стипендії з реслінгу. А Бренді підсіла на наркотики і алкоголь, щоб поратися з втратою. коли померла моя мама, це мене підкосило. А вона справді була моєю скелею. Біль був просто. Нестерпним, Я робила все, що могла, щоб якось притупити його. Наркоімперія деріла почала розростатися в коледжі. Він набрав хлопців у банду і брався за вигідні, але ризиковані справи. Час від часу він зустрічався з Бренді на вечірках, але на одній з вечірок усе пішло не так. Він подзвонив мені і сказав: Подзвони своїм знайомим і замов нам наркотики. Ми влаштуємо вечірку в п'ятницю ввечері. Деріл мав прийти сам, але замість цього прислав своїх друзів і коли вони наставили пістолет в обличчя однієї дівчини, я була просто шокована. Вони забрали наркотики і втекли. Після цього я зненавиділа дерева. Я бажала йому зла. Чому я наказав пограбувати бренді? Я жадав грошей наркотиків. Мене не хвилювали люди. Ми провели низку пограбувань. У сумі в нас було 250 тисяч доларів. Вона була просто однією жертв. Не більше. Наркоторгівля деріла зрештою привернула увагу влади, і до нього в будинок прийшла поліція. Його звинуватили за кількома статтями, серед яких торгівля кокаїном і засудили до 20 років. Тим часом бренді ще більше підсіла на наркотики. Але одного разу вона зустрілася з одним християнином, який запросив її до церкви. Там вона пережила любов Ісуса. Я почала плакати через усі ті гріхи, що наробила Ніколи не забуду, як до мене підійшла одна жінка, вона втішала мене. Вона привела мене до Ісуса і розповіла, як сильно він любить мене. Бренді взяла Біблію і почала нове життя з Ісусом. А Деріл з в'язниці керував своєю бандою і продовжував торгувати наркотиками. Це призвело до бійки з іншими ув'язненими, а потім і до одиночної камери. Там він почав сумніватися у своїх цілях. Після шести місяців на самоті у моєму серці виникли певні думки. Я сказав у молитві Боже, у тебе має бути щось краще для мене. Я не був створений для того, щоб сидіти під замком у камері два на два. Коли Бренді читала Боже слово, то помітила один вірш, який торкнувся її. ніколи не забуду, як прочитала. Якщо ми не будемо прощати інших, то не отримаємо прощення Божого. І тоді в мене в голові виникло обличчя Деріла. Я пам'ятаю, як сказала Господу, ти знаєш, як він чинив зі мною. Ти знаєш, що він міг убити мене. Ти хочеш, щоб я пробачила його? Я почала молитися, плакати. Я сказала: «Господи, прошу, зміни моє. серце». Після цього бренді домовилися про зустріч із дерілом у в'язниці, щоб дещо йому сказати. «Я прощаю тебе за те, що ти зробив зі мною, тому що Ісус Христос дав мені прощення і любов. Я молюся про те, щоб ти змінився. ти все своє життя погано поводився з людьми. Тобі треба звернутися до Христа і примиритися з ним. А потім вона почала говорити про татуювання на моїй спині. Вона сказала: Бог створив тебе не для того, щоб ти був кримінальним авторитетом. У Бога є план і мета для тебе. Я пам'ятаю, як у той момент присутність Божа вдарила мене в груди, і в мене з очей потекли сльози у Бога творця є план для мене. Я відчув себе новою людиною. У в'язниці я відчув неймовірну радість і славу Божу. Деріл віддав своє життя Христу і почав ділитися Євангелієм з іншими ув'язненими. Він розпустив свою банду, його випустили за хорошу поведінку. Пізніше вони з Бренді одружилися. і тепер у них п'ятеро дітей. Вони пастори церкви, започаткували служіння, яке допомагає людям у тій місцевості, де Деріл колись продавав наркотики. Родина Скоттів каже, що тільки Бог міг змінити їхнє життя. Коли я прийняла Ісуса, він зцілив моє серце від того болю. Я настільки вдячна йому. Я люблю Ісуса. Її прощення показало мені Божу любов. Я повинен був давно померти. Я мав перебувати у в'язниці, але він був милостивий до мене. Він благословив мене чудовою дружиною, і п'ятьма дітьми. Для мене честь проповідувати тисячам людей. Усі ті роки, коли я займався наркоторгівлею, боровся, грав в американський футбол, насправді шукав свою мету, а знайшов її у христі. тільки у христі. Ви теж можете знайти мету в ньому. Він хоче дати вам майбутнє і надію. І з чого все почалося? з того, що Деріл вирішив помолитися, і в цій молитві він сказав, Боже, у тебе має бути щось краще для мене. він був в одиночній камері. Але говорив Боже, ти зі мною. А потім Бог торкнувся серця Бренді. Вона молилася, кажучи: зміни моє серце. складіть ці дві молитви воєдину. Зміни моє серце, Боже. І у тебе є щось краще для мене. Покажи мені твій план і мету. Якщо ви скажете ці слова від усього серця. То отримайте відповідь. Зробіть це зараз, і нехай Ісус відповість на вашу молитву. Ісус, скажіть в голос: схиліть голову і заплющте очі. Ісусе, у тебе є щось краще для мене. Прийди в моє серце, зміни його. Допоможи мені пробачити всіх, кого я поранив і хто поранив мене. Я прошу, щоб ти пробачив мене. За всі мої неправильні вчинки покажи мені твій план і мету для мене. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви повторили цю молитву, то стали новою людиною. А закінчимо ми віршем з другої книги царств. Бог непорочна путь Його, чисте слово Господа, щит він для всіх, які надіються на нього.